A I для відділу продажів. Я беру просто для наглядності створив бот. Я зараз відправлю сюди п'ять дзвінків, які у нас є. Зараз A I буде аналізувати, поки я буду говорити. Як це працює? A I повністю аналізує всі дзвінки, які відбуваються в відділі продажів. Давайте, наприклад, у вас є десять менеджерів. Кожен із них робить по десять-двадцять дзвінків. Це є сто-двісті дзвінків кожен день. Середня тривалість від двох до чотирьох хвилин. Тепер представте, скільки треба часу, щоб проаналізувати відділ продажу, його, їхні дзвінки, їхню ефективність, чи правильно вони працюють по скриптам, чи ні. І ця A I вирішує цей запит, вона робить повністю аналіз всього цього. Давайте перейдемо в адмінпанель та побачимо, як це працює. Перший етап: ми виставляємо завдання. Тобто ми можемо виставити оціни з точки зору етапу відкриття, визначення потреби, презентації або роботу з запереченнями. Він буде по всім цим критеріям виставляти. Також ви можете виставити, наприклад, роботу по скриптам, і щоб він виставив оцінку на основі того скрипта, який ви дасте. Кожен дзвінок – це окремий юніт. Як видно, у нас вже два дзвінка є проаналізованих, видно його тривалість, видно менеджера, який це зробив, і можна зайти і подивитися його результат. Тобто ми робимо оцінку на основі тих задач, які в нас є. Тобто перше – це у нас відкриття, визначення потреби, робота з запереченнями та презентація. І по всім цим критеріям він виставляє оцінку. Для наглядності зроблена Google табличка для того, щоб ще ефективніше дивитися візуально. Тобто є у нас оцінка, відразу бачимо коментарі, і ми точечно можемо підійти. І це ще не все. Саме цікаве, що навіть дивитися цього не потрібно. Ви можете відразу виставити push notification. До прикладу, відбувається дзвінок, він відпрацьований, дзвінок завершився. Відразу A I аналізує. Якщо по цьому дзвінку у нас, наприклад, оцінка менше п'яти або якась проблематика, клієнт кричить, ви відразу отримуєте сповіщення, що менеджер такий-то, дзвінок такий-то по номеру, ви відразу отримуєте короткий коментар і проблематику. І ви можете відразу точечно по гарячим слідам вирішувати проблематику. І вся ця система інтегрується з Binotel, Ringostat, з любою ай пі-телефонією, яка вам потрібна. І все це працює воєдино. Погодьтесь, це прям ідеальний інструмент, коли у вас в об'ємний відділ продажу і потрібно з цим працювати. Якщо тобі потрібно впровадити цей інструмент в ваш відділ продажу, напиши мені слово «дзвінок», і наша команда впровадить це для вас. Підписуйся та став лайк.